Заходимо в мережеву гру і дивимося, що ми можемо створити. Перегони, королівська битва. Я б хотів сьогодні королівську битву зробити. Також хотів би сьогодні, можливо, там 3 проти 3 зіграти чи щось таке. І не буду дуже сьогодні затягувати, тож давайте починати. Пробуємо королівську битву. Максимальна кількість гравців, хай буде максимальна, там скільки? 10. Це, наскільки я пам'ятаю, всі проти всіх грають. Відродження. Давайте по одному відродженню зробимо. І кораблі. Я візьму щось ексклюзивне, візьму летючого голландця, він мені дуже подобається. Зараз будемо розбиратись, як грати. Ось, летючий голландець. Створюю гру. В коментарях теж напишу. Отже, у нас королівська. Поїхали. Додавайтеся в цю гру. Подивимося, як це працює. Подивлюсь, що у мене взагалі на кораблі. Є бочки, є бімби, є деревина, паруси на. <laughs> Так, що ще буде необхідно? Картеч мені, в принципі, не буде потрібна, дарма я її взяв. І сподіваюся, що цього буде достатньо. Так, бачу, Назар приєднується. Цікаво, що там у тебе буде. Галеончик. <laughs> Так, очікуємо. Давайте я поки що подивлюся, що в мене ще з кораблів є. Ага, в принципі, я можу на будь-якому кораблі виходити. Чи не на будь-якому. Я не бачу своїх оцих найпотужніших. Бачу велику джонку, ось вона. Бачу... Просто джонка, як і тобі. Ага, тобто я не можу обрати дуже потужні кораблі. Можливо, через те, що Назар вже обрав якийсь інший корабель. А ні, ось о. Я можу обрати цей першого рангу. Лінкор. Ну, давайте перший раз я зіграю на летячому голландці. Я вже його трошки підготував. Летючий голландець. Я готовий. Приєднуйтесь, хлопці. І дівчата, якщо є тут у нас сьогодні на стрімі, будь ласка. Будемо грати, наскільки я розумію, то це буде всі проти всіх. Ну, а далі побачимо. Чекаємо. Так, чатик. Слава Україні! Героям слава, Назар! Я бачу, що щось ніхто у нас не підключається. Давай зіграємо разом. Не будемо занадто довго чекати. І якщо ще... О, все. Феген під'єднався. Давай спробуємо втрьох зіграти. Фрегат. Фрегат у нього. Ну, добре. До речі, я дивлюсь, у Назара мановар приблизно такий самий. Цікаво, що там взагалі за мановарчик. Готовий. Все, давайте в бій.
Зразу ромчику хильнемо, очікуємо гравців.
Краще за ром нічого нема. Геш, хлопці!
Мановар і фрегат.
Підняти прапор! Підняти якір!
Все, можна йти в наступ. Починаю з Назара. Як-не-як він до мене ближчий. <laughs>
До гармат!
Угу. Отже, він теж готується. Заряджу бімби на лівий фланг. Так, а що робити?
Скинути якір! Вогонь! Усім на борт! Скинути якір! Напали! Цілься і стріляй!
Так, навалюю, навалюю з мортир.
Усім на борт!
Цікаво, чи щось мені вдасться з цього. Що тут у нас? Ага, бімби. Супер. Сподіваюсь, він промаже. Ей, я ж наскочив. А, мабуть, через те, що у мене повний трюм, то я не можу нічого взяти. Ну, гаразд, залишиться на потім. Так, я бачу, що у нас там Феген уже на підході.
Скинути якір!
Зараз ми з ним будемо теж розбиратися.
Вогонь! Підняти якір! Вогонь! Підняти якір! Скинути якір! Вогонь!
Так, бачу, бачу, Феген уже на підході.
Усім на палубу! Підняти якір! Вогонь! Кинути якір! Порохову бочку скинуто!
Накидаю трошки бочок.
Усім на борт! Цілься і стріляй! Порохову бочку скинуто! Кинути якір! У нас влучили!
Феген, sorry. Походу, я тебе зараз потоплю.
Бочку з порохом скинуто! Бочку олії скинуто! Ми під обстрілом! Обережніше з тими бочками! Бочку з порохом скинуто!
Все. Я потопив, він відродився.
У нас влучили!
<laughs> І тепер мене обстрілює цей мановар.
Підняти якір!
Ну, гаразд.
До гармат!
Обстрілює, то й обстрілює. Мені би поремонтуватися, я перепрошую. О, добре ти мене лушпариш.
Капітане! Потрібно полагодити корабель! Вогонь! Обережніше з тими бочками!
Ще й бочечку мені підкинув. Ну, гаразд.
Вогонь! Кинути якір! Усім на борт!
Мені би поремонтуватись. Я перепрошую, але ти мені всі гармати вибив.
Цілься і стріляй!
Зараз бачу, бачу, ти мене потопиш. Але я тобі не здамся без бою.
На нас напали!
Давай, викручуй двигун.
Обережніше Скинуто!
Якщо вийде зараз тебе потопити, буду дуже радий.
Вони стріляють у нас! Здавати корабель!
Давай бочку.
З порохом скинуто!
Угу, я потопив. Ху-ху-ху. Нормально я тобі накидав.
Підняти прапор!
Ха-ха. Слухай, оце веселуха. Прикольно вийшло. Так, я трошки зматуюсь, поки я можу поремонтуватися.
Скинути якір! Підняти прапор!
Щоб не з першого пострілу ви мене винесли.
Підняти прапор!
Бо я бачу, ви люди щедрі.
Вогонь! Бочку олії скинуто!
Обережніше з цими бочками!
Зарядити гармати! Бочку олії скинуто!
Так, подивимось, чи буде якийсь результат від цих порохових бочок. Не порохових, а цих. Як їх там?
Повний вперед! Бочку олії скинуто!
Обережніше з тими бочками!
Усім на борт! Вони стріляють у нас!
Давай ще разочок.
Вогонь!
Бімбами.
Вони стріляють у нас!
Хто це, Феген? Так, це Феген у нас тут. Передньому флангу вроді нічого не можу зробити.
Вогонь! Потрібно полагодити корабель! Бочку олії скинуто!
Обережніше з тими бочками!
Все, мене підбили. Ну, гаразд.
Підняти якір!
Ось вам і королівська битва. Слухайте, веселуха. Мені подобається. Де тут всі? Де всі? Я не бачу, народ, де ви? Ага, попереду. Ви попереду. Підберу. О, є у мене порохові бочки. Є у мене ядра, супер. Тепер у мене буде невеличке поповнення. <laughs> Слухайте, непогано я вас там розніс. Мені зайшло. Мені б зараз ще бочка з ромом підійшла, знагодилася би.
Підняти прапор!
Так, що тут у нас? Ядра. А як обирати, що там буде? Як знати? Ядра. А крім ядер щось ще є? Супер, Назар потопив. Кніпелі. Кніпелями зараз
Підняти прапор! Зарядити гармати!
налускаю Назара. А далі вже будемо бімбами розбиратися. Спробую таким чином зіграти. Мановар Назара. Повністю цілюхенький проти мого мановара. У мене дуже мало залишилося, як це називається?
Підняти прапор!
Бочок. Я сподіваюся, що вам не дуже шароджу.
Вогонь! Кинути якір! Підняти якір! Вони стріляють у нас! Зарядити гармати!
Зараз це я дуже підставився, я згоден.
Ціль і стріляй! Ми під обстрілом!
Треба бімбами тебе глушити, Назар, бо ти в мене хлопець серйозний.
У нас влучили!
Бачу, бачу, ти вже теж зарядився.
Вогонь!
Тепер уже хто кого. Ну, я тебе потопив.
Вони стріляють у нас!
О,
Вогонь!
через те, що я не попадаю по тобі.
Вогонь! Зарядити гармати!
Ах ти ж скотиняка, ти став там, де треба.
Ми під обстрілом! Потрібно полагодити корабель!
Добре.
На повних вітрила!
Я розвертаюся, чи зможу я це зробити.
Нас влучили! Обережніше з тими бочками!
Давай.
Потрібно полагодити вітрила!
Вогонь. Угу, я потопив, красава! Фух, на останніх балах. Слухай, давай якийсь інший варіант бою зараз ще зіграємо. Давай.